Всім привіт і знову грибники у лісі. Це Чернігівська область. Наче вже й дома й гриби не треба. Але от якщо є можливість походити в нашому лісі, пошукати грибки, то чому б це не зробити? Я сьогодні приїхав не з дружиною, а з Владом. Ну, людина захотіла позбирати гриби, а я вже ж, якби, я сьогодні як гід везу в свої місця, де може бути щось хоч, ну, трохи назбираєш. Бо не всюди є гриб, це зрозуміло. Хто є грибником, бував у лісі, то знає, десь взагалі порожньо, десь щось є. Ну, отак і ми будемо сьогодні збирати, щось назбираємо. В першу чергу цілі акації. Білі гриби, саме найкращі гриби, які в нас росте, на мою думку. Ну, а щось інше також підзберемо. О, це молодий біляшик. Дивіться, який грибок. Поряд немає більше ніде нічого. Поки не видно. Ще отакого грибка знайшли. А ну-ка, давайте глянемо. Я думаю, буде нормальний. Мішаний ліс, береза, сосна, молодняк. І ще отакий екземпляр біляша. О, по одному ростуть сьогодні. Недобрики я називаю такі гриби. Те ще не добрали вчора, ми чи люди. Нічого, ми, я думаю, сьогодні ще знайдемо свої гриби. Такий великий грибок, і він буде не червивий. Точно. Сьогодні виступаємо по переростках і знову гриб переросток. Він якби, все з ним нормально буде, просто він уже старенький. Молодого гриба, ну, поки що в мене там один у сумці, я такі гриби віддаю Владу, бо він не був у грибах, йому треба гриби, а я так, чисто за компанію. Ну і процес, головний процес. Тому отак. Зараз подивимося, що буде. Ну, поряд є і навіть і кращий грибок. О, кращий грибочок. Поряд. Два сточки це вже щось на сьогоднішній день. Репнув, пересушений трошки. Найшов, найшов. І ось такий сидить. От такий сидить.
Товстоногий, але напевно буде червивий. І там біля сумки. І ще один. А, і ось один іще. О. О. Два. А тут біля сумки. Три. Ну, вони такі. Ну, поки буду брати, побачу. Ага, знайшов який. Це молодий. Один. Молоденький. Молоденька бабочка. А це тут що? Мухомори. Мухомори. Мухоморів в лісі багато. Дуже багато місцями. Отакий грибок. Розмір. Розмір, йо-моє, він уже сам хотів відпасти. Ну, навіть взагалі жодного отвору. Дуже чистий гриб, але отакий розмір. Немає грибів. Зайшли в березняк. Такий вже старий березняк. Ну, от перший гриб такий, що можна взяти, було штук п'ять-шість розвалених, порізаних, поїдених е, комахами. Ось таке. О, така молоденька бабка виросла. Так. Ого, добра. А ось яка. Коротше, тасуємо гриби Владу в торбу. Я не хочу гриби носити. Кажу, забирай і носи сам їх. На, обрізай їх, як ти любиш. Ну, взагалі-то, <laughs> ні, просто йому треба хоч йому грибів назбирати, бо грибів мало, то хай йому будуть. Мені то не дуже вони треба. Я йому всі свої, які... О, бачите, пустий кошик. Все, що було, віддав, кажу, хай буде так. Мені вони не треба. Ні, думав, якщо назбираю молоденьких, там хоч на якусь літру замаринувати, то чому б не назбирати. Але молоденьких мало, то хай він з молодих може супчик зварить якийсь. Ми тут походимо зараз, пошукаємо, може будуть бабки. Бо щось по білих взагалі туго.
А оце це бабка. Ну, якщо будеш сушити, а ну на, обріж. Якщо будеш сушити, то можна брати. Там хтось говорить.
Я думаю, вона і не червива.
Ні, нормально.
Вообще
О, чітко.
ідеально.
Йдемо далі. Дивіться.
А, понял.
Білий грибок.
А що там? Що щось случилось?
Знаходимо, наче і в кількості гриби, але вже вони переросли. Молоденьких дуже мало, в основному ж переростки і білі, і бабки. Ну, так, якби походити, що щось можна знайти. Ну, молодий гриб це зараз дуже рідкісний гриб. То ми ходили по лісах, а це вже я вивів на таку просіку. Гриби.
Дивіться, що
О, то то не білий, то мухомор.
А, це не кому.
<laughs> Е, ну, схожий, наче обманка. А ось дивися, сидять. А хто це сидить?
Білі.
Ні, а може й вони, не видно.
Бабки, наверное.
Бабки. Ну, що, зараз обріжемо. Вже як в твою сумку не буде поміщатися, тоді вже я буду носити. Ну, так. Так і збираємо. Треба дивитись. Це тут точно ніхто не ходив, бо гриби переросші. І ось який лісок. Можна туди зайти ще. Ну, скільки там? З десяток точно я білих знайшов, але трудово, трудові гриби, щоб прям нема такого, як вон сидить білий гриб. Я думаю, що це білий, але схожий на бабку. А ну, ні, це бабка. <laughs> А картуз як у білого. Так, ідемо далі.
Пропало.
А ну дивись, така бита трохи. Там кілька отворів є, не критичних. Ще один екз- екземпляр.
Це
На, приймається у кошик. Я думаю, не буде червива.
Отлично.
Оце хто сидить. Теж вона. Вона, нога тонка, але якщо під низом гриба отак іще світло, то це нормальний гриб.
Он да дивись сюди.
О, бачиш, отут ми трохи підберемо гриба. О, там он яблука дички. Бери, оце обрізай. Ну він вже нормально в кошику.
Ого, якась красна.
Та то якась стрьомна.
Це бабка вообще?
Да, тільки вона якась стрьомна.
Ні, не будемо таке брати.
На вигляд. А ну там у низині. Ой. Колючки.
О, яблучко можна типу.
Да, ото ж ті ж таке яблучко. Я був їв. Воно кисле, я люблю кисле. На...
Лучше не їсти?
Ну як? <laughs> Да кислота так в роті попекла, що прям капець був.
Ого.
Я чого вирішив перейти на цей березняк, бо тут я то знаю, що будуть рости бабки. У нас так називають підберезовики, це уточнення. Бо ми пройшли грибні локації, там де я білих збирав раніше. Ну, ото все, що я показав, ото стільки білих і було. Дуже мало гриба. Ну, а так, щоб вже не їхати з пустим кошиком додому, вирішили дорізати бабочок. Так вони такі, ну, великі по розміру, але їх можна посушити. Причому Влад давно не збирав грибів, то хай привезе додому грибів хоч. А я вже так, мені походить, подивитися, розвідка, що і як. Ну, у нас знову ж таки дощів немає. Чекаємо дощів, їх немає, тому гриб лізе слабенько. Хотілося б збирати молодих грибків, але ж де їх взяти, якщо вони не ростуть, ті молоді грибки. У низинці сидить. Отаких би аби назбирати. О. Тобі не важко ще носити гриби?
Та ні.
Нормально. На. Доб'єм твій кошик, потім мені вам грузить.
Я сьогодні гриби не беру, а от було бажання назбирати сироїжок. Але ну, це третя нормальна за весь грибний похід. Третя нормальна. Що ти з трьома зробиш? Якось вже й захотілося спробувати сироїжечок. Давно їх не їв, реально дуже давно вже не їв сироїжок. Ну їх немає. А так ще відварить, посмажити. Ну що, одна там, ще одна, ну таке. Це не гриби, треба хоча б пару кілограмів. Сьогодні був один момент, коли я заговорився на камеру і загубив ножа. Але вчасно згадав, що немає в руці нічого. Рука то порожня. Повернувся, забрав ножа. Ну і що? І другий момент, все-таки з другого разу я його загубив. Немає ножа в мене. Хто знайде, я не кажу повертати. Ну, якщо знайдете Опінель номер дев'ять, то мій ніж. Знайдете, користуй-, користуйтеся. Мені не треба повертати. Ну так, так буває. Грибники, до речі, часто гублять ножі. Ну я от перше, вперше загубив ножа. Може, я поганий грибник. Ну отак. Цей Опінель номер дев'ять якийсь у мене нещасливий. Це вже я другого загубив, а першого я втопив на річці. Новенького взяв на риболовлю на зимову і випадково втопив його в лунку. Перший раз взяв і відразу втопив. От, отак. Новий пожив. Ну скільки? Виходить від зими чи від весни? Ну, півроку новий пожив. Ну, якщо ще будуть такі купувати із Опінеля, то, напевно, все-таки номер дев'ять буде. Він мені найбільше подобається. Показую вам кошик з грибами. Ну так, по об'єму нормально. Ну це на двох. Це на двох. Все, ми вирішили закінчувати збирати гриби, бо якби їх уже й немає, де ми ходили, і якби досить вже потомилися. Трохи є, робота буде вдома. Ну я з пустим кошиком їду додому. Головне, що взагалі гриби були, і то нормально. А хто їх буде перебирати, то вже таке. Я ще не, не поїв ті, що збирали до цього. Все, дякую за перегляд. Якщо буде можливість, обов'язково поїдемо в ліс. Я вам покажу, що ми будемо збирати. До зустрічі.